Вітаю вас на онлайн-уроці. Сьогодні ми будемо з вами розглядати, як зробити домашнє завдання в Scratch. Для цього нам потрібно додати спрайт на нашу сцену. Ось тут сцена, блоки і місце, де ми будемо створювати алгоритм для кожного спрайта. Де знаходяться наші спрайти. Є тут багато розділів, ви обираєте, який вам подобається. Я обираю, наприклад, дівчинку, котика залишу і додам ще собачку. Тепер ви можете змінити їх розмір. Дивіться. Бачимо, який в даний момент спрайт активний. Розмір змінимо собаки на 70. Котика робимо активним, зробимо йому 50. Дівчинку трошки забільше треба зробити. Робимо їй 175. Дуже прикольно вийшло. Так, ось так я хочу їх міняти місцями трошки. Тепер давайте оберемо тло, тобто фон. Ось тут правий нижній кут, натискаємо, обираємо, де будуть знаходитись наші спрайти, наші герої. Я обираю на морі. Тепер для кожного спрайту мені треба написати алгоритм. Я зроблю, наприклад, щоб вони вийшли на прогулянку. І так, обов'язково має відбутися якась подія, після якої буде виконуватися наш алгоритм дій. Спочатку давайте навчимося використовувати прапорець, потім ми будемо вивчати інші події. І так, лівою клавішою затиснули, перетягнули на екранчик наш, де пишеться алгоритм. Тепер задаємо їй рух. В блоках рухи обираємо «Переміститися». Тут ви можете лівою клавішою натиснути і змінити кількість кроків. Обираю 60. Після цього я хочу, щоб коли вона пройде 60 кроків, погукала своїх звіряток. Вигляд, говорити. Щоб вона їм казала, йдіть за мною. Оклик. Нехай вона їм каже це секунд 6. В принципі, цього на перший раз достатньо. Тепер для котика пишемо. Так само повинна відбутися якась подія. Після цього робимо, що він рухається на 10 кроків. І давайте котик буде в нас неслухняний, він буде не говорити, а думати. Тобто дівчинка не буде бачити, буде думати не хочу, так?
Хочу. І давайте зробимо більше, ніж 2 секунди, щоб ви встигли прочитати все. Хай буде 6 секунд. А собачка буде слухняна. Так само обираємо подію, рухатись, лівою клавішею затискаємо, як от тут ми їх складаємо, як пазлики, і обираємо їй рухатися 70 кроків. І давайте, що собачка буде говорити. Біжу, так, або йду. Біжу ось так от. Собачка дуже задоволена, що вона вийшла на прогулянку. Давайте так само буде там 7 секунд буде казати. І тепер дивимось, що нам залишилося зробити. Залишилося натиснути на прапорець і подивитися на свою роботу. Вони перемістилися, котик собі бачить, думає, не хочу, собачка біжу, а дівчинка ось покликала, йдіть за мною. Якщо не встигли прочитати, можна зробити ось тут більше, ніж 7 секунд. Вертаємось там до дівчинки, було 6 секунд, можна зробити 9, 10 і так далі. Знов натискаємо на прапорець, і вони знов переміщаються. Ось такий міні-мультик. Хочу, щоб ви так само зробили. Ну, дивіться, не треба один в один робити. Трошки творчості, додайте своїх спрайтів, своє тло. Тут можна щось інше додати. Не треба дуже багато всього робити. Ось так, 2-3 пунктики, просто щоб я побачила, що ви зрозуміли, який за що відповідає. Далі ми все це будемо вивчати. До 7 класу ви все навчитеся робити. Зараз ознайомчивий в нас. І так, дивіться, якщо ви хочете це прибрати, зробити новий, просто виділяємо його лівою клавішею мишки і викидаємо сюди. Все, він зникає, і ви можете робити собі щось інше. Якщо ви хочете, щоб він, наприклад, це повторював декілька разів, можна зробити дублювати. І ось так знов додавати. І прикріпити його до нашої події. Якщо, наприклад, ви ще щось хочете зробити, тут передумали, хочете ще якусь дію додати, ось сюди можна її перетягнути і потім скласти, міняти їх місцями, але пам'ятайте, що виконувати він буде послідовно. Ось так, від першого до останнього. Все, чекаю на ваші творчі роботи. Гарного вам настрою. До побачення!